В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні Слово Боже розповідає нам про дві події. Перша із них пов'язана з начальником синагоги тієї місцевості, який приступив до Ісуса із своєю скорботою, жалем, болем сердечним, так як його 12-літня донька була при смерті. Він впав до ніг Ісуса і благав Його прийти до Його дому. Ми знаємо відношення людей з синагоги до Христа. Напевно, таке ж і відношення було і цього начальника синагоги. Адже він також знав, що Христос допомагав людям, зціляв у суботу, тобто вважав його порушником закону ось цього суботнього дня, суботнього спокою. Але всі ці думки, всі ці сперечання, вони є до тих пір, вони до тих пір актуальні, доки людини не торкається біда, доки не торкається горе, і все це відходить на задній план. Все це проходить, і високе положення серед суспільства цієї людини, адже дійсно він мав велику посаду начальника синагоги, все це забулося. І погані думки про Ісуса, і Він приходить і просить Його увійти до Його дому. І ось коли він ішов до Іїра, по дорозі трапляється інша подія. Жінка, яка довгий час страждала кровотечею, невиліковною хворобою, з твердою вірою у натовпі, приступає до Ісуса і твердо вірить. Якщо вона доторкнеться до краю Його ризи, отримає зцілення. Як говорить євангелист, ця жінка витратила всі свої кошти, все своє майно на лікарів, але вони не допомогли їй. Вона залишалася далі хвора. Можливо, вони хотіли допомогти, але не вистачало знань. І ось вона залишилася ні з чим, бідна і хвора. Але З вірою, з твердим переконанням вона приступає до Христа і ось чує ці спасенні слова. Бадьорися, донько, віра твоя тебе спасла. Так буває і в житті, в житті людському. Коли людина втрачає здоров'я, вона готова віддати все, щоби повернути втрачене. Коли людини торкається якась біда, нещастя, хвороба, то всі ці переконання, все це земне, що так часто прив'язує наше серце і нашу душу, воно меркне по зрівнянню із нашим здоров'ям. І тоді людина розуміє цінність свого життя. Так і було і з цією жінкою. І Господь виявляє її перед тим натовпом, але виявляє не для того, щоби показати, ось, мовляв, я її зцілив, тому що Господь завжди уникав людської слави, яка так швидко проходить, яка так швидко перемінюється. Він виявляє її для того, щоби вона була вдячна Богові за відновлений дар життя. Давайте відволічемося трошки до нашого життя. Скільки разів ми в своєму житті, перебуваючи у тяжких скрутних становищах, взивали: Господи, Господи, допоможи. Допоможи, і я присвячу Тобі все своє життя. І Господь допомагав. Господь протягував свою руку допомоги. Скільки разів ми каялися в тому чи іншому гріху, плакали, обіцяли не повертатися до гріха. І як швидко ми забували ось ці обітниці і забували жити ради цього джерела життя, джерела спасіння Господа. Скільки і як часто, знаючи, що це є гріх, що ми плакали над ним, ми повертаємося до цього гріха. А що таке жити для Господа? Жити для Господа – це означає жити за Його Словом, втілювати у житті святе Євангеліє. І Господь викриває цю жінку для науки нам з вами, для надії і тримання цих обітниць нашому Господу. Але ось коли відбувалося все це, прийшли із дому Іаїра і сказали: не турбуй учителя, твоя донька померла.
Важко уявити стан цього чоловіка. Невідомо, як би це відбувалося б сьогодні. Невідомо, як би поступив би я. Адже ось щойно-щойно зародилася в його серці віра. Щойно він бачить, як Ісус повертає здоров'я тій, яка була невиліковно хвора на той час. Повертає надприроднім способом, просто доторканням до його ризи. І ось зароджується віра. Цей Христос і допоможе мені, зцілить, уздоровить мою доньку. Але ось раптом, як грім з ясного неба, твоя донька померла. Напевно, кожен батько звів би свої очі до неба зі сльозами. Можливо би і нарікав би за що, забув бися за ту обітницю, яку дав Христос, не бійся, тільки віруй. Можливо би помчав би в гніві, в розпачі до своєї доньки, щоби пригорнути до свого серця бездихане, а лише тепле тіло своєї доньки. Але Іаїр не побіг. Іаїр залишився з Господом. Якщо би він побіг би, він би прибіг би своїм болем, своїм би відчаєм, прибіг би і своїм смутком і нещастям до мертвої доньки. Але він зумів перебороти емоції, зумів перебороти всі сумніви і залишився з Христом. Залишився, і Господь дав йому по вірі його. Чи він вірив в те, що Господь воскресить його доньку, ми не знаємо. Але він просто залишився при Христі. Смиренно, збираючи, напевно, з останніх сил всі свої емоції, ось, власне, щоб не нарікати, щоб не викликати до себе співчуття. І ось він отримав, пригорнув до свого серця живу доньку.
Скільки, дорогі в Христі брати і сестри, не вірили, не вірив ніхто. Всі сміялися, як каже євангелист, коли Господь сказав, що вона не померла, вона спить. Всі з нього насміхалися. Але Господь взяв з собою тільки тих, хто вірив, тільки тих, хто чув Його Слово крізь біль, крізь страждання. І вони побачили це чудо. Донька ожила. Він отримав свою живу доньку. Скільки сьогодні людей отримує своїх мерців? Скільки сьогодні наше життя часто перетворюється на життя ось цих живих мерців. Скільки сьогодні ми чуємо: не вірю, розчарувався, тому що я просив, і Господь не допоміг. І як хочеться нагадати ось про цей випадок, як хочеться сказати: віруй з усіх своїх сил. Віруй настільки, наскільки можеш. Слухайся, слухайся Слова Господнього. І Господь, ось власне, коли найболячіше нам, коли здавалося б, що опускаються руки, що все, це є кінець. І ось Господь прямо в серце нам говорить: бадьорися, віра твоя тебе спасе, не бійся й тільки віруй. І Він є поруч із нами ось такі моменти. Але ми не слухаємо цього Слова Божого. Як ми можемо його почути, коли ми надіємося на свої власні сили? Як ми можемо почути, коли ми не можемо відірватися ось своїми цими емоціями, почуттями, своєю душею, своїм серцем від землі, від тих речей, які нас не пускають до Христа, які зневірюють нашу душу, роблять її черствою. А в Бога є всі живі. І коли ми віримо Слову Божому, ми це розуміємо, відчуваємо, ми частково торкаємося своїм серцем того, чого своїм розумом не можемо торкнутися. Торкаємося вічності, торкаємося живого Бога. І ми повинні прислухатися до Слова Божого. Ми повинні вірити крізь всі свої сили, зрошувати і зрощувати цю віру у своєму серці і своїй душі.
Слухати це Слово Боже. Але як ми його можемо почути, коли ми слухаємо тільки себе, тільки хочемо, щоб була в нашому житті наша гріховна воля. І ці слова, ось, власне, залишаються слова Божі, слова вічності, слова сильні, які можуть преобразити наше життя, воскресити нашу мертву від гріхів душу. Вони проходять повз не тільки вуха, але повз наше серце. І тому то взиваємо сьогодні до милосердного Господа, щоби Господь не дав нам відчаю, щоби Господь допоміг нам ось жити Його Словом, жити цією Євангелією. Важко, важко, часто спотикаємося, але якщо Господь бачить наше бажання, Господь бачить хоч маленьку нашу надію, бажання щось змінити в своєму житті, Він дає нашій душі радість, радість з'єднання з Господом відпалої від Бога людини. Він дає нам ось, власне, можливість воскресити свою душу через віру, через молитву, через довіру до Господа. І якщо ми будемо прагнути, якщо ми будемо боротися в першу чергу із собою, то, власне, наш Спаситель, Господь, який воскрес із мертвих, який подолав смерть, буде з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!